Комунальники Горішніх Плавнів приводять до ладу покрівлю альтанки, яка розташована на території дитячого містечка на проспекті Героїв Дніпра. До цього майже півтора місяці тривали роботи з відновлення ігрового комплексу поблизу «Бастіон». Зношені металеві конструкції та дитячі гірки замінили на нові. Відтепер продовжується реконструкція об'єктів, що межують із цією зоною відпочинку.
Проводимо ремонтні роботи за участю наших робітників по відновленню даху. Значить, тут був тимчасовий дах, був покриття з металу, який вже втратив свій вигляд і призначення, дирявий був, просвічувалось сонце, дощ попадав. І зараз ми його демонтували і приступили, підсилили обрешітку і приступили до покрівельних робот сучасним матеріалом, профнастил і грані. Ця конструкція восьмигранна, тобто 8 граней має, ми їх покриємо коником з металу. Маємо велику честь працювати на ремонті відновлювальних робіт, на виконанні відновлювальних робіт для наших діток і взагалі населення, яке відвідує цей майданчик.
Ремонтно-відновлювальні роботи проводяться коштом місцевого бюджету. Благоустроєм займаються фахівці комунального підприємства «Горішніх Плавнів «Спецеко».